Я вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні ми з вами робимо 3B Work and Play. Словничок роботи. Зробіть, будь ласка, order the letters to make words for jobs. Упорядочіть літери, аби получилися професії. Давайте подивимося. 154 сторіночка. Пішли. Jobs, професії. Так, послухачку я вам вишлю, а ви упорядочіть ці професії. Хто є хто? Architect вам уже показали, бачите? Поїхали. An administrator, звісно, адміністратор. An architect, архітектор. A builder, будівельник. A chef, a cook, теж може бути шеф-повар, yes? A dentist, стоматолог, a doctor, лікар, an engineer, інженер, a factory worker, робітник фабрики, a flight attendant, steward, стюардеса, a footballer, футбольний гравець, футболіст і все. A hairdresser, перукар, a journalist, журналіст, a lawyer, адвокат, a bank manager, управляючий в банку, a model, модель, a musician, музикант, a nurse, медбрат, медсестра, a pilot, пілот, a policeman, a policewoman, ось така ситуація, поліцейський, поліцейська, a receptionist, та адміністратор, той, який приймає цих людей, a shop assistant, це продавчиня, продавець, a soldier, солдат, a teacher, вчитель, a vet, ветеринар, a waiter, a waitress, офіціант, офіціантка. Вимова у багатоскладових словах кінечна ER або OR вимовляється як E, doctor, teacher, а закінчення IAN вимовляється як шин, musician. Артиклі E і N з роботою. Ми вживаємо EN плюс слова на позначення професії. She's a model, вона є однією моделлю, не можна казати, як німецький без артикля. Послухаємо це все діло. She's a vet, he's an engineer, вона є ветеринаром, він є інженером. І заслухаємо другий диск, дев'ятий аудіювання. Прослухайте і повторіть речення What do you do? А ви чим займаєтесь? Той каже I'm a musician, я музикант. I'm an engineer, я інженер. I work for a French company, я працюю на французьку компанію. I work in a shop, я працюю в магазині. I'm a student, я студент. I'm at university, я в університеті. I'm at school, а я вчуся в школі. I'm unemployed, я безробітний. I'm retired, я на пенсії. Ось така ситуація. В кожного своє. Yes? Тепер ми з вами заходимо, заходимо, заходимо. Ну що ж тут у нас за професії були? Ану, давайте дивитися. Так, зараз я вас поведу, мої хороші. Ой, ой-ой-ой, це я дуже далеко зайшла. Зараз 2 секундочки.
Ось наша 3B Jobs. A teacher у нас було зашифровано. An actor, a waiter, a taxi driver і a receptionist. Ось така ситуація. Listening, послухачка, прослухайте game show, ігрове шоу, яке називається «Його робота, її робота». Команда із трьох людей ставить питання Уейнові про його роботу і про роботу його дружини Тані. Напишіть, якщо це Wayne W, а якщо це стосується T, це Таня. Прослухайте знову, які були відповіді Уейна, напишіть так або ні, або depends, залежно від ситуації, і depends залежно від ситуації після кожного питання. Ось тут. І подивіться на відповіді, як ви гадаєте, чия це робота? What do you think her job is? Як ви гадаєте, її робота яка? Звісно, послухачка вам висилається, і ми дивимося на 116, 117 сторінку, чомусь мене відправляють. А чому? Script in Student's Book. Я зрозуміла. І того, і того script на 116. Ну, ладно, хай буде так. Так. А який це трек, мої хороші? Wayne, ось він, 10-й. Announcer. Ну що ж, я бачу, що він досить таки об'ємний, цей announcer. Давайте будемо робити. Як завжди, ми з вами робимо трек. Слухаємо. Можете поставити мене зараз на паузу і прослухати спочатку трек, а потім будемо з вами перекладати. Готові? Поїхали. Announcer. And now on Radio 4, а тепер на станції Радіо 4, його робота, її робота. Добрий вечір. І знову ласкаво просимо до вікторини про роботу. Його робота, її робота. І наша команда сьогодні ввечері. Дейвід вчитель, привіт. Катя, яка безробітна, привіт. А Лорна, яка письменниця, добрий вечір. Так, зараз підтягнемо. Так, яке величезне. Так. І наш перший гість сьогодні ввечері – це Вейн. Привіт, Вейне. Ласкаво просимо до програми, до передачі. Як звати твою дружину, Вейн? Її звати Таня. Таня – гарне ім'я. Добре, командо. У нас є одна хвилина, щоб поставити Вейну запитання про його роботу, а потім ще одна хвилина, щоб запитати його про роботу Тані. Добре, починаючи з цього моменту. Давайте поставимо ваше перше питання. Привіт, Вейн. Ти працюєш у офісі? Ну, я не знаю. Ти працюєш увечері? Залежить від ситуації, іноді. Ти щось робиш? Угу, виготовляєш, можливо. Ну, не знаю. <laughs> Тобто ні, не роблю. Ти носиш форму чи спеціальний одяг? Так, я ношу спецформу. Ти їздиш по своїй роботі? Ні. Ти працюєш з іншими людьми? Так, у нас 10 чоловік. У тебе є особливі якісь навички, кваліфікація? Ні. Ти володієш іноземними мовами? Ні, лише англійською. У тебе є час лише на одне питання команди. Ти багато заробляєш? Так. Ваш час вичерпано. Цікаво. Давайте друге подивимося. 11. А тепер у вас є хвилина, аби спитати про роботу Тані. Таня працює на дворі? Залежить від ситуації, зовні, всередині. Вона працює в вихідні? Так. Вона працює з комп'ютером? Ні. Чи носить вона уніформу, спецодяг? Так. Вона носить спецодяг. Вона подорожує? Так. Багато. Чи багато вона заробляє? Так, багато. А ось і все. Добре, команда. Так. То що вийшло? Добре, команда. То яка ж робота у Вейна? Ну, якщо ви носите спеціальний одяг, працюєш з 10 іншими людьми, ти заробляєш багато грошей, ти футболіст, Вейн? Так, дуже добре. А Таніна робота? Подивимось, вона працює зовні і всередині, працює у вихідні, не працює з комп'ютерами, носить спеціальний одяг, багато подорожуємо. Не думаємо, що вона стюардеса. Це так, Вейне? Ні, Таня модель. Угу. А на тому все. Закінчилися. Ось ці послухачки. Давайте повертатися назад. Тож, де працює outside, in the street, inside чи in an office, заповніть, це Таня чи Вейн. Де, when. Ні, where це де, а це коли work працює ввечері, вночі, на вихідних. Як працює з комп'ютерами, з іншими людьми довгі години, має особливу кваліфікацію, спілкується іноземними мовами, подорожує, drive, водить машину, виготовляє речі, носить уніформу або особливий одяг і носить, боже мій, заробляє багато грошей. Хто це? Давайте подивимося. Так, Grammar Bank 3B ми пояснили минулого заняття. Це ми теж розібрали. Під'їхала pronunciation, вимова. 15-й трек. Прослухайте, повторіть слова і звуки. Bird, nurse, thirsty, her, work, journalist. R, R, R і R, зазвичай це R, коли вони під наголосом. Or після W зазвичай R, work. Послухачка 16 вам вимовлять, де немає цього звука R. Thirsty, dirty, 13, tired. Tired. Earn here, prefer service. Thursday, short, turn, turkey. Worry, world, worker, world. Ну що ж, подивіться, яке слово у нас буде лишнім.
Так, present simple. Що це present simple? Present simple. Вимова. Значить, не так вимовляється tired, here, sure і worry. Тепер у нас під'їхав. Ага, ось ще. I prefer Turkish coffee. Я надаю перевагу турецькій каві. Journalists work all over the world. Журналісти працюють по всьому світу. Shirley is 30 on Thursday. Шерлі виповнюється 30 у Thursday, четвер. І тепер закінчимо фрази зі списку. Do – робити, eat – їсти, go – іти їхати, listen – слухати, read – читати, use – використовувати, walk – іти пішки, watch – дивитися. Дивіться. In the week – на тижні і at the weekend – на вихідних. Що ми з вами робимо? Нам необхідно, ми use a computer at work, використовуємо комп'ютер на роботі, в школі, read in English, читаємо англійською, eat in a cafe or restaurant, їмо в ресторані або кафетерії, і do housework, робимо домашню роботу. At the weekend, на вихідних ми watch TV in the morning, дивимося телевізор вранці, listen to music, слухаємо музику, do sport or exercise, робимо спорт або exercise, або вправи. Do homework, робимо домашку, і go to the cinema, ідемо в кінотеатр. Ось така ситуація у нас. І do you walk to school – це питання в present simple, граматичні уроки. Ми дивимося. Yes, no, I don't, I go by bus. Ні, я їжджу автобусом. Does Akito walk to school? Чи Акіто ходить пішки до школи? No, he doesn't. He goes by bus. Ні, він їздить автобусом. І ми заходимо з вами в почитушки. Reading. Прочитайте статтю, співставте кожен текст із фото, що ці троє людей роблять. Uniforms – уніформа, for or against – за або проти. Є Джон, Мері і Сара. Поїхали. Three people say what they think. Троє людей кажуть, що вони думають. Гайда, почитушки. Перше. Наша уніформа в порядку. Мені подобаються кольори, сірий і червоний. Єдине, що мені не подобається, це краватка, тому що її важко надіти, і спідниця, тому що я віддаю перевагу брюкам. Я вважаю, що уніформа хороша ідея. Всі виглядають однаково і одягнутися вранці легко. Мені не потрібно думати, що одягнути. Так, ви поставили відео на паузу, почитали англійською, yes? І тепер ми з вами читаємо, перекладаємо це все діло. Наша форма – це темні штани та білий нейлоновий верх. І ми трохи схожі на форму медсестри. Ми не можемо нічого одягати поверх форми, тому взимку досить холодно і вона дуже легко брудниться, тому що вона біла. Я не проти форми, але моя форма просто непрактична. Третій каже, наша форма дуже проста. Темно-синій піджак і штани, біла сорочка і краватка. Мені подобається гарно і зручно, тому ношу із задоволенням і вважаю, що важливо, щоб люди бачили, де ми знаходимося, коли їм потрібна допомога. Відповідно, про кого це йдеться? Давайте подивимося.
Як ви думаєте? Sarah, так, що це таке? Sarah is at school, Сара в школі, Mary is a chemist, Mary хімік і John is a flight attendant, Джон Стюарт. Ось така ситуація. Who thinks uniforms are a good idea, but doesn't like his her uniform? Хто гадає, що уніформа хороша ідея, але не любить свою форму? Who likes her uniform, but doesn't say anything about uniforms in general? Кому подобається своя уніформа, але вони не кажуть нічого про уніформу загалом. And who thinks uniforms are a good idea and quite likes his her uniform? Хто вважає, що уніформа класна ідея і йому досить таки подобається їх форма. Перше Мері, друге Джон і третє буде Сара. І відповідь ваша. Do you wear a uniform at work? Чи ви носите уніформу в школі або на роботі? Do you like it? Подобається? Why not? І do you think uniforms are a good idea? Як ви гадаєте, чи така уніформа є хорошою ідеєю? Пишіть, мої хороші, 3C, любов онлайн. Це ми з вами будемо робити завтра. А поки що подивіться цей урок. Послухачки всі вам висилаю і граматичний урок, мої хороші.